Чотири звички, які допоможуть тобі на шляху до досягнення успіху. Я думаю, ти знаєш десятки різних звичок, які можуть прокачати тебе в обраному напрямку. Ранній підйом, заняття спортом, читання і так далі. Але очевидно, що застосувати всі ці звички одразу просто неможливо, тому потрібно починати поступово. Але коли ти починаєш, то виникає логічне запитання, які звички застосувати першочергово? Тому в цьому відео я розповім тобі про 4 ключові звички, на усвідомлення яких тобі знадобиться максимум 10 хвилин, і окрім цього, ці звички являються саме тією базою, з якої варто починати свій шлях до справжнього грандіозного успіху. Привіт, мене звати Фінкевич Андрій, і після досить тривалої паузи я повертаюсь до вас з новим рівнем якісного українськомовного контенту про саморозвиток. Отож, першу звичку ми розглянемо на прикладі наступної ситуації. Уявіть собі Андрія. Він вирішив піти в подорож, тому взяв палатку, похідну аптечку та інше спорядження. Але коли він це все зібрав, то виникло запитання: куди ж піти? Він вирішив порадитись з друзями, а також подивитись на те, куди йдуть оточуючі. Раптом Андрій побачив, що більшість людей іде на синю гору і досягають бажаного успіху. Тому, недовго думаючись, Андрій також вирішив піднятись на цю гору. І ось, піднявшись наверх і поглянувши навколо, він розуміє, що цей краєвид – це зовсім не те, чого він справді бажає, і це його не надихає. Далі він знову дивиться на інших людей і бачить, що на протилежному кінці його шляху є пляж з гарним океаном і теплим піском. Ця картинка Андрію подобається набагато більше, але тепер йому потрібно подолати вдвічі більший шлях для того, щоб досягнути тих самих результатів, тобто прийти до іншої обраної мети. До чого я взагалі розповів тобі цю історію? Спорядження Андрія – це його дисципліна, цілеспрямованість та інші риси характеру і речі, які допомагають йому на шляху до досягнення цілі. А гори – це ціль, нав'язана суспільством, яка насправді не являється бажанням Андрія. Натомість пляж – це саме те, що йому потрібно. Тому висновок наступний. Правильно обирай ціль на самому старті свого шляху. Перед тим, як почати щось робити, ти повинен чітко зрозуміти, чого ти бажаєш досягнути, а також проаналізувати і усвідомити, чи насправді потрібна тобі ця ціль і чи взагалі варто докладати до неї якихось зусиль. В цьому випадку надзвичайно актуальна наступна цитата. Вагатись потрібно при виборі цілі. Коли ціль вибрана, потрібно діяти. І дія – це друга корисна звичка, яка допоможе нам в досягненні успіху. Звичку діяти ми повинні виробляти кожного дня, тому що якщо в тебе є якась суперкрута ідея, але ти нічого не робиш для того, щоб її реалізувати, то відповідно в твоєму житті абсолютно нічого не зміниться. Тому не думай довго, приймай нарешті чітке рішення і починай діяти та втілювати в життя свої плани. Коли я починав 71-денний челендж з щоденною публікацією відео на цьому каналі, то в мене взагалі не було ніякого чіткого розуміння, як я буду абсолютно все це встигати і як я буду реалізовувати свій план. Але в один момент я просто прийняв це рішення і почав реалізовувати свій план. Згодом я вже вирішив всі проблеми, які в мене з часом почали З'являтись. Також, окрім цього, я автоматизував всі можливі процеси, які можна було автоматизувати. Тобто я постворював собі різні шаблони для того самого монтажу відео, для того, щоб максимально скоротити час, який я витрачаю на цю справу. І далі я успішно закрив цей челендж. Тому висновок: прийняв рішення, починай діяти. Досить підготовчих етапів. В процесі розберешся, що і до чого. Третя звичка – це постійні інвестиції в самого себе. До речі, обов'язково підпишись на цей канал для того, щоб отримувати ще більше якісного українськомовного контенту про саморозвиток. З цим пунктом найлегше, тому що ти просто повинен постійно прокачувати себе. Уяви, що твоє життя – це гра, а кожна дія, спрямована на твій розвиток, додає тобі балів. Наприклад, почитав книгу, отримав 10 поінтів. Подивився і повторив туторіал – ще 15 поінтів. Така методика дуже круто тебе мотивує, і ти обов'язково повинен придумати систему гри для кожної сфери, в якій ти хочеш себе прокачати. Приклад такої системи ти бачиш в себе на екрані. Твоя ціль – назбирати потрібну кількість поінтів в кожній сфері протягом тижня. І остання звичка – це так, секунду. Я дуже старався над цим відео, тому з тебе лайк і коментар для підтримки розвитку українськомовного контенту. І остання звичка – це слухати. Що це означає? Це означає, що якщо тобі дає пораду людина, яка досягнула тих результатів, до яких ти прагнеш, то ти повинен дослухатись до цієї поради. І, до речі, це працює не лише під час реального діалогу з якоюсь людиною. Наприклад, якщо ти хочеш стати моушн-дизайнером і дивишся уроки від популярного моушн-дизайнера, то ти повинен слухати і використовувати його поради. Якщо ти хочеш стати фінансово незалежним і читаєш книгу про фінансову грамотність, то ти також повинен дослухатись до порад автора. Врешті-решт, якщо ти дивишся інтерв'ю або подкаст з людиною, до якої ти рівняєшся, то почни використовувати її поради. Можливо, ти навіть просто можеш повторити її шлях для того, щоб досягнути такого самого рівня, а вже далі, відштовхуючись від набутого досвіду, рухатись далі. Застосовуй ці 4 звички, тому що це саме та база і та основа, з якої ти зобов'язаний починати, а також це значно скоротить твій шлях до досягнення успіху. Обов'язково пиши в коментарях свою думку щодо цих порад і побачимось вже зовсім скоро в новому відео.